У Чернівцях правоохоронець у 20-річної дівчини, яка роздавала агітаційні листівки, вимагав хабар. Прикрий інцидент стався ввечері 13 листопада на вулиці Садовського. Потерпіла разом зі своїми товаришами розповсюджували агітки на зупинці, розповідають очевидці.
Працівник міліції нашого агітатора з Віталія Михайлішина, затримав і вимагав хабара в розмірі 2250 гривень. При тому, що дівчина перелякалася і, відповідно, нам передзвонила, ми приїхали, затримала порушника в погонах, тому що він був не в службовий час, представився працівником дільничної міліції.
Чоловік у цивільному, який вимагав гроші, теж був на місці події. Однак, побачивши камери, спочатку почав тікати, потім коротко повідомив.
Без коментарів, без коментарів.
А ви насправді працюєте в міліції?
Так.
І показав підтверджувальний документ.
Покажіть удостоверение.
Втім, пояснити, чому вимагав гроші у дівчини, він не зміг.
Ви вимагали гроші у дівчини, скажіть, будь ласка.
Є слідчо-оперативна група, яка все документує, все вам.
Потому что вам уже нечего ответить, поэтому вы такое говорите. А вы сказали, что в райотделе по минимуму, по максимуму платишь 2500 гривен. И я посмотрю, кто за тобой приедет. И я посмотрю, кто твои родители. И где твой папа. Чего вы боитесь правду?
Працівники поліції, які прибули на місце злочину, показання очевидців та потерпілої взяли, а от зловмисника – ні. Натомість почали його кришувати і спершу заховали у приватне авто.
Що ви робите? Що ви робите? Куди ви йдете? Скажіть, будь ласка. Є опергрупа, яка... Що ви робите?
102? Де 102?
Ну що ви робите? Скажіть, будь ласка, куди ви його?
Це мій автомобіль власний,
Та що ви робите? Це людина, яка хабар вимагала. Що ви робите?
Що ви робите? Покривайте?
Як ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Окрім того, працівник нової поліції відмовився роз'яснити ситуацію, натомість безперервно отримував телефоном інструкції. Хто турбує майора поліції у робочий час, спочатку відмовився пояснювати.
Скажіть, хто вам
Хто вам дзвонить?
Дружина моя, мені можна поспілкуватися?
Вам дає вказівки? Ви на роботі чи ні?
Да, я з дружиною Вибачте, будь ласка.
Якщо на роботі, немає чого там.
Алло. Да. Добре. Да, трошки. Я вибачаюся, я вам давайте наберу, бо зараз трошки не можу розмовляти. Угу. Угу, угу. Да, поясніть. Угу. Добре, добре, хорошо, дякую.
Такі події неабияк обурили очевидців події, кажуть, на нову поліцію покладали більше надії.
Метою створення національної поліції було саме очищення від цих оборотнів в погонах. Що ми бачимо? Людину щойно призначили, їх буквально ось-ось сформували, він ще навіть форму не встиг поміняти з міліції на поліцію, він ходить у формі міліції. От. І він уже, колега, тут є заява, офіційна заява, що твій підлеглий бере хабаря, він його бере і ховає
На місце події прибули працівники прокуратури. Оформивши свідчення та заяви, вони побігли до тієї ж машини, в яку сів вимагач хабара. І разом з ним залишили місце події. Представники рідного міста кажуть, це утиски простих людей, зазначають.
Чого вони домагаються? Вони хочуть запугати людей. Вони хочуть, щоб люди не приходили на вибори. Але я впевнений, що все ж таки чернівчани, мудрі, розумні люди прийдуть 15 листопада і зроблять свій вибір.
А цей випадок обіцяють тримати на контролі, аби винний був покараний. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.